Українці, Володимир, рок же ж гурт, правильно?
Так, саме.
Рок гурт Living Rocks.
Так.
Я Вадос.
Володимир.
Скажу чесно, не чув вашої творчості, тільки на цьому заході почув.
Так.
Запалили «Будь здоров». Якщо українцям може цікаво подивитися на, може, ну, на ваші концерти сходити, подивитися, ну, послухати вашу музику, де її можна знайти, де вас і ваш гурт можна побачити.